Привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою е, Earth то два Dirt два. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, це відео у нас буде без звуку, так як в мене зараз немає світла і мікрофон не робить, і зв'язок так само поганий. Телефон в мене теж нагрівається, пацани, тому, на жаль, сьогодні відео буде без звуку, але буде на десять хвилин. Тому не пропускайте, а ми погнали. Погнали.
Не закривай їх повністю.
Работаем. Да, пацани, ми точно грали вже в цю гру, бо то, що не бачу, що машину ми теж так тюнінгували. То ладно. Попытка номер три. Третя попытка. Так, працюємо, пацани. Пацани. Ну і давайте зробимо попытку номер чотири. Четверту. Четверта попытка.
Головна медаль чотириріччя.
Тому вона важлива для всіх.
Юриспруденції до будівництва, але метою і пристрастю свого буття називає кулінарію.
Сколько готово? Секретно. Ну, готово. Ім'я ні на яке не схоже, мені дуже важко вам описати, я вам коли-небудь, дай Бог, приготую.
Нині прокурор командує одним із найефективніших підрозділів безпілотних систем на фронті. Злі сапсани нищать живу силу і техніку супротивника, зупиняють ворожі штурми. Як віртуозно знищити окупанта і хто може потрапити до цього батальйону?
У нього пальці, ну мені здається, що вони взагалі заточені отак, щоб, щоб всі джойстики одно, одночасно взяти в усі пальці. Я не знаю, як так.
Тобто геймерство теж має свої плюси.
Безумовно. Безумовно.
Хто полюбляє гратися в комп'ютерні ігри, вам до злих сапсанів.
Да, хто в танчики, то в танковий батальйон.
Розкажіть вашу історію, будь ласка, як ви взагалі потрапили до війська, коли? А, ну, от про ваш бойовий шлях, власне кажучи.
Ну, строкову тоді не беремо, якщо ми маємо на увазі саме бойовий шлях, то перший раз тридцятої нова колись бригаду я так само у двадцять другому році, в чотирнадцятому добровільно мобілізувався, третю хвилю потрапив, приймав участь в дебальцевських подіях, тоді селищем Логвіно трошки нас потріпали крепко. Це був в піхоті, да, командир відділення, командир бойової машини другого механізованого батальйону, шоста рота.
Служили в піхоті?
В принципі, я і з початком повномасштабного вторгнення також служив в піхотному першому стрілецькому батальйоні. В районі Курдюмовки, Озеряновки вже в двадцять третьому році зламався трохи. Тому в момент проходження реабілітації мені запропонували посаду. Я відчував, що на ній ще зможу принести за своїми деякими обмеженнями користь війську і, в принципі, внести свій вклад в перемогу нашу.
Ваш позивний прокурор. Розкажіть, чому саме прокурор?
В чотирнадцятому році я приїхав, я навчався в Харківській юридичній академії Ярослава Мудрого, і третього вересня замість того, щоб...
Так, пацани, деколи, деколи має буде трохи зі звуком, трохи без. Так от ми вже з вами трохи заробили гроші, чотириста шістдесят вісім доларів, тому давайте зараз з вами прокачаємо нітро та й погнали далі. Так. Раз, два. І трохи ходову. Все, пацани, на всі гроші прокачаю нітро, тепер погнали. Воно прокачане у нас на три. На шість відсотків прокачане нітро. Погнали, тепер пробуємо. Пробуємо. Йдемо.
Я дуже люблю готувати. В якийсь момент це було, скажімо, в рамках домашньої кухні, а переросло в більш, скажімо так, я вже почав ставити ставки на кулінарію як рід діяльності самореалізації себе, як особистості, так і, в принципі, основного бізнесу, скажімо, на цьому шляху мене дуже зупинило наше дніще віри східні сусіди.
Ну і пробуємо нітро.
Картоплю повару, будівництво в кулінарію. Е, да, я навіть в один момент, от я, я зрозумів, я
От, пацани, я більше приїхали.
інший світ. От в нашому світі повністю відсутні норми, але купа законів. А от в світі кулінарії
І остання катка.
але є тільки норми.
З роборубкою.
Дуже мені подобається напрямок взагалі стрітфуд. А якщо взяти кулінарний напрямок, це смокер, це такі американські спеціальні коптильні, які, відповідно, там притримуєшся досить серйозних часових термінів і виходить, ну, це м'ясо ні на як не схоже, мені дуже важко вам описати, я вам коли-небудь, дай Бог, приготую, ми зустрінемося на якомусь фестивалі. Я в такому містечку, як Олевськ Житомирської області, орендував кафе, воно так без перебільшення з відходом на ресторан. Вот он. Чего? Я туристы. А так что, давай, Сергей. І от я виходжу в той світ і з нього виходжу якийсь перезавантажений. Коли, звичайно, був час, як зараз не
Так, ну все, пацани, отак от ми притягнули цю тачку на друге відео, ви ж взагалі її не пізнаєте, та будемо купляти нову, ну а на цьому все, з вами був Коля Бінго, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, всім пока-пока-пока, пока.